Щирі вітання глядачам телекомпанії РТС у прямому ефірі «Пряма мова». Минулого тижня у Сумах стався інцидент, який закінчився убивством. Двоє молодиків напали на перехожого на зупинці громадського транспорту. Чоловік схопився за ножа. Чому він так зробив, він пізніше пояснив на камеру.
Он сорвал золотую цепочку, память о моей внучке. Она умерла в 13 лет. Эта память была моя. И я не мог простить.
Не зміг пробачити і вбив. Пенсіонер каже, ввечері вийшов до кіоску купити цигарки. Аж раптом на нього напали двоє молодиків. Хлопці зірвали з чоловіка золотий ланцюжок, а той у відповідь дістав ножа. Напарник загиблого спочатку переконував, що пенсіонер сам напав на них.
Друг вышел с маршрутки, на него с перочинным ножом кинулся другой человек.
И что дальше произошло?
Дальше вызвали скорую, друг скончался на минутах.
Та згодом зізнався, убитий хлопець таки пограбував чоловіка. Правоохоронці знайшли частину ланцюжка та золотий хрестик у кишені вбитого.
Был задержан подозреваемый, который, защищаясь от грабителей, нанес смертельное ранение, ножевое ранение молодому человеку.
Пенсіонер, не дивлячись на те, що його пограбували, відповідатиме перед судом за вбивство. Йому загрожує до 8 років тюрми.
І ось ця історія збурила в нашому місті дискусії про те, як убезпечити себе на вулицях нашого міста. Ми про це і говоримо з гостями нашої сьогоднішньої студії. Наші гості – заступник начальника сумської міліції Андрій Байло. Вітаю вас.
Добрий день.
І громадський діяч, правозахисник Олександр Такул. Вітаю вас.
Вітаю.
Для наших глядачів нагадування трошечки інформації про гостей.
Олександр Такул. Освіта вища. Закінчив машинобудівний факультет Сумського політехнічного інституту та Сумський філіал Національного університету внутрішніх справ, факультет право та підприємництво. 2001 рік – заступник головного редактора громадсько-політичного тижневика «Панорама». 2002-2007 роки – директор Сумського міського об'єднання громадян «Громадське бюро «Правозахист». З 2007 по 2008 – директор міського центру дозвілля молоді. Був депутатом Сумської міської ради п'ятого скликання. На даний час координатор проєктів ЄС ПРООН, громадський діяч, член виконавчого комітету Сумської міської ради. Андрій Байло закінчив Сумське вище артилерійське командне училище імені Фрунзе. 1992 рік – дільничий інспектор Зарічного в місті Суми райвідділу міліції. Працював оперуповноваженим і старшим оперуповноваженим карного розшуку. На даний час заступник начальника Сумського міського відділу міліції.
Ну, перше запитання, мабуть, до вас, до людини у формі. Можливо, нам ви розкажете подробиці того, що як триває слідство. Вже в міліції є вичерпна картина того, що сталося ввечері у четвер.
Значит, я хочу сказать одно. Значит, на сегодняшний день сюжет, который вы видели, это был снят по первоначальным показаниям тех свидетелей задержанного, которые на тот момент у нас имели. На сегодняшний день, с учетом всех показателей свидетелей, которые были опрошены на месте преступления, допрошены уже в нашем отделе, картина уже более ясно прорисовывается, поэтому я кратко опишу, что наш потерпевший и подозреваемый в совершении преступления вместе распивали спиртные напитки в центре города. Потом они вместе направились на маршрутное такси, якобы для ремонта обуви. И, выходя из маршрутного такси на остановке общественного транспорта, между ними возник конфликт, в результате которого были нанесены смертельные повреждения потерпевшему. Значит, как потерпевший, так и подозреваемый ранее имели судимости, ну, будем говорить так, имели прецеденты с законом. На сегодняшний день однозначно дать версии того, что это была самозащита, мы не можем. После проведения ряда медицинских экспертиз мы уже будем конкретно давать какое-то либо заключение и квалификацию данного преступления.
А зараз яка кваліфікація?
Значит, сейчас квалификация части 1 статьи 115 «Умышленное убийство». Значит, подозреваемый наш находится, согласно решению суда, находится под домашним арестом.
Пане Олександре, ваші враження від цієї історії?
Ну, <clears throat> мало в мене інформації, щоб кваліфікувати це. Якщо брати загалом теорію права, то має діяти презумпція. Да? Склад злочину за першою інформацією, яка була у міліції і у громадськості, вона не тягнула на умисне вбивство. Це якби за ту інформацію, це було перевищення меж необхідної оборони. Я думаю, що кваліфікувати треба було і відкривати справу по цій статті 116. Ну, справа не в тому, чи вплине це чи ні на хід слідства. Ясно, що це неважливо. Але підхід такий, міліцією застосовується, що треба відкрити більш сувору статтю, а потім, можливо, перекваліфікуємо. Тому ці обставини, що вони разом були чи не разом, вони, ясно, що впливають на фон, на якому скоєно цей злочин. Але в цілому, якби я б кваліфікував як перевищення меж необхідної оборони.
Пане Андрію, от ви сказали про ці нові обставини, ви довідалися про ці обставини, опитуючи підозрюваного.
І підозрюваного, і свідків, які знаходились поряд в момент вчинення цього злочину.
А третя людина, що мала відношення до цієї історії?
Не було ніякої третьої людини, було два молодих чоловіка та обвинувачений. Три чоловіка.
Ну, от я маю на увазі того другого молодого чоловіка.
Другий молодий чоловік теж те саме дав пояснення, що вони разом відпочивали в центрі міста, в барі, вживали спиртні напої. Тому ми виходимо з цієї кваліфікації, що вони вживали разом, вони були знайомі між собою, і раптом конфлікт, який між ними відбувся, призвів до цієї пагубної історії.
А як взагалі міліція оцінює криміногенну обстановку на сумських вулицях? Власне, це ж такі історії, вони ж, мабуть, не поодинокі. Я маю на увазі суперечки, які закінчуються, ну, якщо не вбивством, то нанесенням тяжких або там середньої тяжкості.
Я можу сказати одне, що криміногенна ситуація на території міста контролюється. До речі, вулична злочинність, яку ми зараз розглядаємо, у нас іде зменшення криміногенної ситуації і злочинів безпосередньо, які скоюються на вулицях міста. До речі, от якщо брати статистику, то в 2012 року було скоєно 365 злочинів, в цьому році 276.
Це мається на увазі зареєстровано.
Зареєстровано, так. Да. Ну, скоєно, зареєстровано, в статистиці у нас є. Бачимо, що тенденція до зниження злочинності є. Ми, поперед за все, намагаємося виділити велику кількість співробітників як батальйонну патрульну службу, так і за рахунок особистого часу для патрулювання вулиць міста. До речі, буде сказано, що більше 150 співробітників щоденно виходять на охорону громадського порядку. І всі бачили сюжет про грабіжника, який зривав ці золоті прикраси з жінок. До речі, 4 серпня він затриманий, він же дав покази щодо 11 злочинів, скоєних на території міста. І з 4 серпня цього року ми не маємо жодної реєстрації по пограбуванням даного виду злочину.
Пане Олександре, з точки зору правозахисту, на вашу думку, городяни в безпеці, коли вони ходять вулицями нашого міста?
Ну, треба зазначити, що взагалі-то місто Суми не криміногенне місто.
Наскільки це?
Я думаю, що у нас ситуація більш-менш, якщо по Україні брати, більш-менш нормальна. Якщо там схід брати, то злочинів скоюється в рази більше. Але чи безпечні? Ну, статистику я б взагалі не брав, бо люди, ну, багато людей не настільки довіряють міліції, щоб навіть заявляти про скоєння крадіжок там, чи дрібних нападів, які там не мають там тяжких наслідків яких. Це дійсно так. Люди просто не довіряють і не думають, що це ефективно. Тому статистику я б не брав.
А що стосується чи в безпеці, то я думаю, що ні. І ще недавно ППСники так само є небезпекою для тих самих підлітків, які ходять по вулиці вечором. Це факт. І звернень в мене було дуже багато з цього приводу. Я більше скажу, що я вже десь років 5 не займаюся практичним правозахистом, бо працюю трохи в іншій сфері. Але 5 років назад я проводив тренінги для підлітків, де казав, що розказував про безпечну поведінку у стосунках з міліцією. Бо міліція – це одна з небезпек для молодої людини, для підлітка на вулицях міста.
Підлітки на вулицях міста чи є фактором небезпеки сьогодні? Ми всі пам'ятаємо, що було ще 15 років тому, і це був такий фактор ризику.
Я думаю, підлітки фактор ризику ніякого немає. Ми контролюємо, наші служби працюють в цьому напрямку, тому, я думаю, ніякого ризику немає.
От ми довідалися в глядачів наших, що ходять нашими вулицями, що вони думають, чи безпечно їм гуляти нашим містом. Подивимось.
Ну, у меня никогда не было никаких проблем, не было никаких случаев. И, в принципе, я всегда находила общий язык с людьми, поэтому я, в принципе, ничего не боюсь.
Но мы поздно не ходим одни.
Другой раз вечером идешь, и очень страшно, потому что плохо освещается улица. Я в себе страха не чувствую.
Бувають випадки різні. Мою подругу пограбували.
Маньяк, который недавно появился, очень опасный. Говорят, его поймали, но я не верю, что это он <laughs> все совершал. Плюс милиция наша, которые молодые парни ходят, тоже не чувствуешь себя, что они могут тебя защитить.
Я вообще-то из Харькова. У вас намного спокойнее, чем в Харькове.
От коли сталася ця історія, цей інцидент, на інтернеті, на вулицях почали говорити про те, що люди повинні мати змогу себе захистити. У разі, якщо, ну, наприклад, немає поруч ні міліціонера, ні там, я не знаю, чи когось. Да? От як ви думаєте, чим може людина убезпечити себе? Їй треба тікати від грабіжника, чи можна робити навпаки, тобто кращий захист то напад? І де межі всього цього? От як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що людина, в відношенні якої скоєний злочин, тобто пограбування, вона має захищатися, але захищатися в межах закону.
Ну от як це на практиці?
Ну, якщо є у наших в магазинах є балончики з газом, Є травматична зброя, кому це положено. Тому я думаю, якщо людина не в змозі захистити себе, треба звертатися до органів внутрішніх справ в найкоротший термін. Якщо в відношенні людини скоєний злочин, найкоротший термін з любого телефону автомата, з любого попрохати мобільний телефон у перехожих і зателефонувати 02. Ми в змозі, повірте, ми в змозі розкривати злочини по гарячих слідах. І це випадок, коли ми 4 серпня по гарячих слідах затримали злочинця. Ми відпрацьовували і по гарячих слідах за заявою громадянина співробітники карного розшуку затримали злочинця, і ми можемо спокійно зараз сказати, що пограбувань на місці зараз немає.
От ви згадали про зброю, і люди, які на інтернет-форумах обговорюють цю всю історію, вони кажуть, що треба вже давати людям носіння зброї, тому що тоді нападник потенційний буде розуміти, що це режим вестерна такий, да? Що він має шанси реально загинути на місці або отримати поранення. Як ви ставитесь до цього? Ви сказали, що хтось може травматичну зброю носити.
Да, травматичну зброю
Застосовувати її теж можна так, що із потерпілого людина може стати обвинуваченим.
її теж можна в разі самозахисту.
Як зробити так, щоб цього не сталося?
Ну, треба, якщо ви маєте травматичну зброю, ви проходите курси, де вам розповідають, як треба, в яких ситуаціях треба це робити. Щодо вогнепальної зброї, я вважаю, що вогнепальну зброю це вирішує Верховна Рада, законодавець. Якщо
Ну, звичайно, ми ж зараз не говоримо про те, хто вирішує. Як ви думаєте,
дозволить, то да.
це може стати фактором, який знизить злочинність вуличну?
Тут можна казати і за, і проти. Невідомо, кому ця зброя достанеться. Невідомо, як ця зброя буде використовуватись, де вона буде зберігатись. Непоодинокі факти і крадіжок, і всього, і квартирних.
Так і зараз невідомо.
Да, і зараз невідомо.
<laughs> Ну так ситуація така, ну, виходить так, що в принципі для чого людині потрібна держава? Перша функція держави – це безпека. Для того людина утримує армію, щоб на її державу ніхто не напав. Для того людина отримує міліцію, щоб на неї самої ніхто не напав. Що в ітогі виходить? Ми утримуємо структури і суди, і прокуратури, і міліції, і армії, і не відчуваємо безпеки ні зовнішньої, ні внутрішньої. Ви кажете, що невідомо, да, є плюси і мінуси, так, можна з інших боків розглядати як будь-яку ситуацію. Але ви кажете, що невідомо, хто ту зброю буде зберігати, де, як застосує. Але зараз теж невідомо. Я зброї не маю, але бандит її має. І ви знаєте, що бандит її має, а бандит знає, що я її не маю. І бандит виходить на мене і точно знає, що я її не маю.
Якщо брати там досвід інших країн, де дозволена зброя, то бандит не впевнений, що у бабці немає вдома ні травмат і ні балончик, а помпова рушниця 12-го калібру.
Ну, от Болгарія, наприклад.
І вона голову відстрелить на раз. Тому я думаю, що, ну, якщо вже так,
Ну, ви цікавились закордонним досвідом, про що він свідчить?
ну, звичайно, цікавився. Він свідчить про те, що, ну, якщо там брати цю політику нульової толерантності, яка була застосована в Америці, ви знаєте, що в Америці не у всіх штатах дозволено зброю, але останнім часом, за останні там кілька десятиліть, штат за штатом, штат за штатом, кількість таких штатів збільшувалася. І залишились маленькі території, міста, де обмеження якісь там, і видається ця зброя. А так, взагалі, майже у вільному продажу. Просто документи приносиш, зареєстрували тут же на місці, в магазині. В деяких штатах тут же ти купив, в деяких штатах через 3 дні там прийшов, бо через поліцію це пройшла ситуація. Але злочинець знає, що він достане пістолет, то так само весь вагон метро достане пістолети і буде так само цілити в того злочинця. Ну, поліція пішла на такий.
У нас, як ви думаєте, у нас це спрацювало би?
Я, ну, не знаю, в цій ситуації я думаю, що це було б не гірше, ніж зараз відчувати в небезпеці. Ви кажете, що я маю повідомити про злочин. А якщо виживу? Якщо виживу, то, можливо, я повідомлю, якщо я думаю, що цей злочин буде розкритий. А так і не повідомлю.
Є статистика, яка говорить про кількість пограбувань і про те, скільки з них реально було розкрито. Ну, зараз ну, найпоширеніше це мобільні телефони. Багато хто із моїх особистих друзів, да, були жертвами крадіїв. Так само заводилася якась паперова така історія в міліції, але ні до чого вона не призводила. От чи є статистика саме ефективності роботи міліції в боротьбі з вуличною такою злочинністю?
Ну, на сьогоднішній день у нас зареєстровано близько 100 фактів грабежів, пограбувань, 47 за півроку.
Це за який період?
Я беру статистику за півроку, 47 з яких розкрита. І враховуючи те, що ми вже затримали цього грабіжника, плюс 11, у нас така статистика буде. В своїй роботі, да, є певні труднощі з законодавством, всілякі там, ну, наприклад, для того, щоб взяти, наприклад,
Ну, наприклад.
Роздруківки телефонних розмов, з ким абонент зв'язався, чи зараз працює телефон, чи ні. Треба пройти декілька інстанцій, які затверджують певні розшукові заходи, оперативно-розшукові заходи.
І таких заходів багато.
І таких заходів багато. І повинно пройти декілька період часу, щоб дати відповідні служби для відпрацювання того чи іншого пристрою. Да, законодавство недосконале, ми даємо запроси в різні там органи, але місячні терміни розгляду запитів наших зводять на нівець цю всю нашу роботу. Тому ми зможемо вимушені припиняти провадження до отримання відповіді. Як тільки ми відповідь отримали, ми опять поновлюємо і опять продовжуємо працювати в цьому напрямку.
А як людина може максимально сама себе убезпечити від таких ситуацій, коли вона стає об'єктом грабунку, да, наприклад? От є якісь, ну, не знаю, рекомендації. От що треба, як треба поводитись, щоб можливість стати жертвою злочину була мінімальною на наших вулицях?
Ну, я так рахую, якщо людина, яка йде по вулиці в нічний час, будемо кажучи, пограбування у нас в більшості випадків скоюється в вечірній час, в нічний. Саме за перше це попрохати або йти разом. Дві-три людини, вони не будуть являтися загрозою, не загрозою, а
Таким ласим шматочком.
да, ласковим шматочком для злочинців. Я буду казати так, що людина, яка йде і обертається, заходить в магазин, перевіряється, як кажуть на службі, подивилася, що за ним ніхто не йде. Більшість пограбувань жінок відбувається після того, як жінки, мабуть, заходять в магазин, показали свої грошові кошти, показали, що в них є золоті прикраси, і виходять, і не дивляться, що за ними йде та чи інша особа. Зайшли, подивились і так далі, тому подобне. Тому, а якщо вже у відношенні, вже бачите, що злочинець за вами йде або підозріла особа, будь ласка, підіть до якогось чоловіка, жінки, разом поспілкуйтеся, навіть якщо ви не знайомі. Тому, я думаю, це буде дуже гарним прикладом того, щоб запобігти знову злочину.
У нас лишається буквально 2-3 хвилини, пане Олександре. А от на вашу думку, ви член виконавчого комітету Сумської міської ради, ви в минулому депутат міської ради, знаєте, як працює міська влада. От як, на вашу думку, що Місцева влада може зробити для того, щоб наші вулиці були безпечніші? Це, можливо, якісь інфраструктурні речі, да, от освітлення.
Це не місія міської влади взагалі. Я думаю, що максимум, що можна зробити, це безпечне вуличне освітлення там, і такі інші речі. Але це не місія міської ради. І я думаю, що в цій ситуації я більше погоджуся з <clears throat> паном Андрієм в тому, що безпека, твоя власна безпека – це твоя справа.
Ну, просто якщо в виконкомі є представник міліції, да?
І якщо ти йдеш в якусь територію вночі, яка там погано освітлюється, де ти знаєш, що вона криміногенна більш, ніж там інші території, то ти маєш бути готовий для нападу. І тут <laughs> якби ти сам заліз в цю ситуацію. І я б тут міліцію точно не обвинувачував. Тобто, за великим рахунком, ти маєш поводити безпечно. І так само ніхто не лізе в якісь, там само в Америці, ніхто не лізе в той район, де може бути небезпечно. І про це є попередження поліції. Бо поліція, і ми, коли були групою, поліція попереджувала, що ви туди не ходіть, бо ми не зможемо забезпечити вашу безпеку.
Гарантувати.
Абсолютно вірно. І тут сам, ну, <laughs> виходить так, що справа утопаючих, справа рук самих утопаючих, да? То краще б тоді <clears throat> дати людям зброю.
Ви погоджуєтесь?
Не до певної міри, да.
До певної міри, так? Дякую вам, що знайшли час для наших глядачів. Нагадаю, це був Олександр Такул, правозахисник, Андрій Байло, він працює в міліції. Дякуємо вам, глядачам дякуємо за увагу. Дивіться РТС і бережіть себе.